Привіт всім! Сьогодні хочу повернутися до теми блошиних ринків, або, як у Німеччині їх називають, Flohmarkt. Окремо хочу, чого вирішила повернутися до цієї теми, бо була на найбільшому блошиному ринку в Німеччині. Він проходив у Мюнхені буквально оці минулі вихідні. Ви знаєте, вони схожі і не схожі. Звичайно, у нас в Україні теж є блошині ринки, але то, ну, трошки не те. Люди так само продають і непотребу всякі, все що завгодно, але все рівно. По-перше, це навіть якась така культура німецька, як то все проходить. По-перше, це організованість німецька. Мені дуже подобається. Продаються заранше всі ці місця. Є декілька категорій існує. Тобто, наприклад, там ті, хто займаються так само, як і у нас, це блошині, не блошині ринки, але вони професійно займаються. Наприклад, там тільки біжутерію продають, або якусь там сантехніку, або ще щось. І от вони мотаються по всій Німеччині від такого ринку до ринку, від базару до базару, що називається. Ось. А є люди так само, що просто щось своє виносять. Наприклад, дуже часто, дуже багато батьків, вони парою приносять дитячі речі, діти виросли, і вони іграшки, одяг розпродають, то дуже круто. Так ось, такі є більш організовані, вони там фурами заїжджають. Ось. А є просто там, де столи виставляють, але це теж місця всі продаються, вони мають бути зарезервовані все за декілька днів до відкриття цього фломаркету. Ось. І, наприклад, цей фломаркет відкривався десь о 8 годині ранку офіційно. Ось, люди почали вже з вечора заїжджати. Це були колони всяких там пікапів, мікроавтобусів, що заїжджали туди, виставлялися. Ну, а більшість десь близько, о 4-5 ранку люди туди приїжджають уже з товаром, щоб до 8 години туди можна було вже розпочати якусь торгівлю. Що продають на німецьких ринках? Ви знаєте, ну, звичайно, вони різні є. Є такі, що проходять там кожен тиждень, наприклад, якісь такі невеличкі, але цей ринок, то там можна, ви знаєте, то пропасти можна цілий день, цілий день, декілька гектарів. Да? А що можна купити? Все. Я навіть питала, от я не бачила, наприклад, автомобілів. Чи можна, чи якась заборона є, наприклад. Сказали, що ні, будь ласка, можна, але не можна просто там такі рядочки, що ти не можеш заїхати. Тобто ти можеш просто поставити табличку, що ти продаєш там свою машину. Ось, і будь ласка, тобто заборони такої немає. Від абсолютного дрантя до якихось дуже унікальних речей, антикваріат, одяг. Одяг можна, якщо ти задаєшся ціллю, можна ходити і винайти якийсь дійсно дизайнерський, недорогий, дуже недорогий одяг. От, то дуже таки круто. Люди купляють якісь такі прикольні речі. Так ось, А хто ж відвідувачі? Я, ви знаєте, можу розділити, я ж дуже люблю спостерігати за людьми, за їх емоціями, а Flohmarkt – це теж емоції. Ось так, можна поділити людей на декілька таких категорій. Перше, там виставляються десь, от як я казала, десь о 4 годині, 5-6 люди, ще темно, і приходять, дивлюсь, такі ліхтарики, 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 люди з ліхтариками між рядами ходять, поки там продавці щось виставляють. Ось, а то колекціонери. І вони шукають щось таке специфічне. Наприклад, одна людина питала мене, чи не продаю я Лего. А Лего, да, тобто він колекціонує Лего, він приїхав з іншої країни спеціально до Німеччини, в Мюнхен, щоб побувати на цьому базарі. Питають там, ну, так само антикваріат, якісь там монети старовинні, якісь техніку якусь стару, так само, як і нас, в принципі. Ось. А другий захід. Десь раненько приходять такі більш старші люди, вони з такими тележками, ось такими сумками здоровими, ось вони за дешевим посудом, за дешевим одягом приходять, за дешевими меблями приходять, тому вони такі з великими торбами. Третя хвиля приходять молодь така більш сімейна, сім'ї з дітками, тобто дітки — це неділя, дітки проснулися, поснідали, і вони всі такою всією сім'єю з малими дітьми на грудях приходять, бо дуже багато, дуже багато дитячого всього, і за копійки можна купити, і залюбки люди купляють, скупляються дуже багато. І така остання хвиля, приходять такі молодь, яка щось цікавеньке таке шукає, наприклад, купляли, я дуже здивувалася, шукали касети, касети, пам'ятаєте, касети ще в Радянському Союзі, ці магнітофони, касети, вони їх залюбки купляють. Або якусь там техніку, або PlayStation. Ось, щось таке для них таке цікаве. Так ось, і завершуючи, я хочу сказати про чому ж я цікавлюсь, чому люди — це для мене теж емоції. Я дуже так по-доброму вражена була, тому що люди, якщо щось купляють, вони кажуть, да, viel Spaß. Тобто вони не бажають, наприклад, там, добре там все продати або ще щось. Viel Spaß, тобто мати задоволення, радості бажають протягом дня. Тобто для них це ринок, це не просто заробити, це не про заробляння грошей. То, звичайно, добре, якщо ти щось там заробиш, да, щось продаш.
Але оце спілкування з людьми, вони там щось обговорюють, чимось думками обмінюються, якісь там анекдоти один одному розказують. Взагалі там ця атмосфера, там музика грає, там щось таке смачненьке продають. Це неймовірна оця атмосфера. І тому я й кажу, це для них от така певна культура, в них не зазорно продажами займаються. Абсолютно люди можуть бути такі, ну, багаті навіть, для них це як хобі або як це не є, звичайно, ті, що й додатковий заробіток для цього мають, але я ж кажу, для них це більше як якесь таке натхнення отримати, от, побути серед людей, побути в цій атмосфері, побути серед тих, хто цікавиться тим же, що ти продаєш, то дуже-дуже круто для них. Все, цілую, люблю, viel Spaß, як кажуть німці. До зустрічі!